Друзі, всіх вітаю. Дякувати Богу, що маємо можливість сьогодні поговорити на таку тему, як, знаєте, якщо ми будемо любити правду, то від нас всі відійдуть ті, що не люблять правду. Або, другими словами, що люблять неправду. Ви знаєте, по житті я так звернув увагу, колись всяке бувало, жилось і так, і сяк якось, але по тому, коли я почав жити, знаєте, якось старався так чесно, чесно і на роботі, і в житті, не, знаєте, ну, не брехати там і всілякі речі, поводити себе порядно, я зрозумів, як деяке коло моїх друзів від мене почало відсторонюватись. І я просто спочатку не розумів чого, а потім я зрозумів, що я просто їм не підходжу. Така манера моєго життя їм стала вже не підходити. Багато людей, розумієте, якби просто я став нецікавий для багатьох людей, то дивіться, то не можна поговорити там, ну, якби нормально, знаєте, що маю на увазі. От друзі, які на роботі, вони можуть розказувати, дехто може щось на роботі там чи вкрав, чи ще щось таке. Він мені це вже не може розказувати, бо мені це не цікаво, і я скажу, так робити не треба. Ну, це така будівельна, знаєте, напрямок роботи, тому таке, як слово «вкрав», там дуже сильно популярне завжди, ну, на мою точку зору. Ну, не усюди, може, так скажу, але, ну, ви знаєте, про це навіть історії кажуть, що, якби, ну, знаєте, так сміявся, недавно чув такий вислів, що прораб робив у себе вдома ремонт і у себе ж вдома украв два мішка цементу. Розумієте, от я про це і хочу сказати, що, ну, не всі такі люди, знаєте, є чесні, порядні, там і будівельники, і керівники, і прораби, але, ну, є і нечесні, і непорядні, мова йде про це. І багато людей я зрозумів, що, ви знаєте, лишились люди, яким я став і далі підходити. Лишились такі люди, і мені з ними приємно бути, бо я бачу в них щирість, я бачу в них доброту, я бачу в них таку саму поведінку. Ну, друзі, таку поведінку, що стараються люди. Я не кажу, що я там не знати вже як, але, знаєте, ну, я стараюся змінюватися на краще, бо треба змінюватись на краще, а не на гірше. Напевно, що так би було правильно сказати. І ви знаєте, що лишились тільки ті друзі, яких я просто бачив і давно, що вони такі людяні, добрі, і вони полишались. А ті такі, знаєте, як кажуть в народі, хитруни, або такі, що могли обманути, То вони зі мною перестали, так якби вже, знаєте, мати такі стосунки, якісь дружні, ближче. Ви скажете, може, а чому ти з ними дружив раніше? І та я й не бачив, знаєте, попробуйте так і увидіти людину, ну, яка друг пізнається в біді, або, знаєте, отак людина пізнається по життю вже по тому, як я змінився і там повідкривались, ну, обличчя інакші. Я так і не міг то розпізнати. Я розказую це з свого життя, друзі, бо на своєму каналі я тільки ділюся все, що було в моєму житті, десь, може, по спостереженнях і других людей, але я це буду казати, що я це бачив, це я чув. А це я кажу, це в моєму житті, яка це, можливо, комусь пригодиться. Знаєте, я вже казав, що чогось людям звернув увагу так, що цікаво людям. Ну, я так подивився просто, знаєте, в інтернеті, що цікаво людям. Я так подивився, людям так цікаво, коли хтось розказує історії, розказує книжки якісь там, то все, скільки слухають, скільки, знаєте, коментарів там пишуть. Ну, воно мені попадається само в стрічці новин, я так якби по тому так не ходжу, мені то не цікаво. Мені щось цікаво таке, щоб, знаєте, щоб мені в житті приносило якусь користь, щоб я щось послухав таке, що дійсно корисне. А видумані історії, що хтось написав колись, знаєте, там уночі чи що, собі включив лампочку та й не було що робити, написав гарну історію, і це вже розноситься всюди. Ну це ж людина просто придумала, всі кажуть, ого, яка історія, яка життєва історія. Тому, друзі, тут немає такого. Це, знаєте, тут історії самі реальні, вони, напевно, не такі цікаві, якби були видумані. Ну, що зробити? Видуманими історіями я не живу і не хочу нікого, знаєте, нікому нічого таке казати, щоби придумав, щоби десь, ну, взяв щось таке, що не принесе користі. Тут такого не буде. Тому я розумію, ну, і багато людей і не підписуються, ви знаєте, в тому і справа, що, ну, світ став такий. Цікаве тільки те, що, знаєте, що руками навіть не можна взяти чи просто послухати і очима подивитися, воно взагалі, ну, до життя не має жодного відношення. Ну, це, на жаль, стало цікаво зараз. А те, що цікаво би було таке, знаєте, якісь історії життя, факти, такі повчальні, знаєте, як я то дивлюся десь другого життя, це стало вже нікому не цікаво. Це цікаво, друзі, стає, знаєте, коли в людини в тої чи іншої якась проблема, то вона вже шукає відповіді десь чи, знаєте, десь тако. У різній мережі, в інтернетах, десь питається друзів, знайомих, ой, біда, що робити, як то так вийти, та й вже тоді шукають. Але ви знаєте, там такого понаходять, що буває, що і запутається людина трошки, бо дуже багато нечесних історій, видуманих, я кажу, і людина так починає робити і навіть не знає, чи принесе їй це користь. Я не кажу, щоб так хтось робив, як я кажу, тут взагалі не про то. Цей канал створений мною не для того, щоб казати комусь, що робити, бо я не є мудріший за когось. Я вважаю себе звичайною людиною, але тією людиною, що радо ділиться Знаєте, цими всіма історіями свого життя. Якщо воно комусь пригодиться, поможе, буду тільки радий. Не пригодиться, не поможе, та і то буду радий, бо, ну, значить, не було такої історії, та й все. Тому ми будьмо готові до одного такого, я вам скажу, що якщо ми, знаючи, що в нас такі друзі, знаючи, що в нас такі, знаєте, якась робота, вона пов'язана з чимось нечесним, несправедливим, я би так сказав, то маємо на увазі, якщо ми будемо міняти свій такий, знаєте, образ життя, і до нас приходить вже більше розуміння, що треба бути людиною, гарною людиною, доброю, маємо на увазі і не дивуємося. Ну, як думаю, як мінімум половина знайомих, вона перестане просто спілкуватися з часом взагалі. Але це буде так поступово відбуватися, що ти робиш, та нічого, йдемо десь зустрінемося, вип'ємо кави, та ні, не маю коли, ну і тому подібне. Знаєте, друзі, вони будуть полегоньки всі відсіюватися. Залишаться тільки ті друзі, що добрі, ті друзі, що добрі. Тому, як вам сказати, в принципі, воно непогано стати самому доброму і нормальною людиною, і мати хоча б декілька людей, друзів, але таких, що приймають такий спосіб життя, нормальний спосіб життя. Ви знаєте, ми всі носимо ім'я людина. Але ви знаєте, як часто я дивлюсь, у мене є дома, як часто я дивлюсь, наприклад, у мене є дома тварини такі, я живу в селі. Дивіться, є у мене, наприклад, така кішка, я вам скажу, вона як народила, вона не могла залишити своїх дітей. Вона їх шукала, де вони, вони були в хаті, вона бігла за ними, щоб нагодувати їх. Як тварина піклувалась про своїх дітей. Просто така тваринка, як котик. А я просто дивлюся, вибачайте, що повторюсь, дивлюся отак. А деякі батьки навіть так не піклуються, як за дітьми, як та тваринка. Дуже часто так буває. Дуже часто так буває. І задається таке питання, хто тут людина? Та тваринка чи ті люди? Ну от скажіть просто так, ну хто тоді людина? Може це наоборот, там людські інстинкти навіть тої тваринки, а дуже часто у людей навіть немає тих людських інстинктів. Немає, друзі. Ну це ж моя така думка по спостереженню, ви можете погоджуватися, можете не погоджуватися, не кажу, що так всюди. І, можливо, хто мене слухає, то так і немає, так і не думають, я тому дуже радий. Але звертайте увагу на все, і тому такі друзі теж повідпадають, родичі повідпадають, як тільки ми стаємо на добру дорогу, правильну, чесну. Я вам зауважую, друзі, зразу, що якщо стати на добру, чесну дорогу, успіх у житті гарантований. Гарантований. Знаєте чого? Тоді вже Бог помагає. Бо на нечесній дорозі і не на справедливій теж багато людей дожилося, нормально, заробили гроші, але в основному по тому Різні хвороби, різні нещасні випадки, знаєте, в основному воно потім стає на місце, знаєте, бо Бог теж, Бог або помагає, або Бог робить так в житті людини, що каже, ну, ти не по-людськи поступаєш, ти не та людина, яку я хочу бачити, і Бог починає вчити. І так пора вчити, що всі подушки в сльозах, всі подушки в сльозах. А якщо людина живе добре, чесно і порядно, Бог не учить тоді таку людину. Бог такій людині тоді помагає, помагає просто жити, помагає йому дякувати. Повірте, ця дорога, хто ступає на ту дорогу, я зараз так не натякаю ніби на себе, але й хочу вам сказати, з мого життя багато всього помінялось, коли я став дивитись на світ якось такими очима, чи то я є людина народилася на цей світ, чи хто я є. І я, в принципі, зрозумів, що якщо я людина, треба вибирати. Ну, я і раніше нормально якби старався жити, але стараюсь жити ще краще. Чому? Тому що, в принципі, людина має багато факторів людських, які так і так я не дотримував аж так. Ну, знаєте, є різні моменти. А ми, люди, маємо бути людьми. Ви знаєте, і я вам скажу, що кругом я бачу, світ змінився на добре для мене в моїх очах. Я знаю, я ходжу, із небес на мене дивляться, ви знаєте, теж, напевно, що я не буду казати, що так дуже-дуже схвально, але все рівно бачать, що я стараюся, і я зрозумів у житті, я побачив, як в житті все йде добре. Я вам скажу, і краще з роботою стало, краще з усім стало, з фінансами і з усім. Бо Бог показує, що Він буде допомагати, що людина на правильній дорозі. Я всім так раджу, друзі, але кажу, нам прийдеться втрачати дуже багато родичів. Ну, морально так втрачати, просто як друзів. От, тому що і родичі відвернуться, хто так не живе навіть, хто молодий від молодих, хто старших від старших. В основному від нас повідвертаються всі друзі, від нас відвернеться колектив на роботі, бо знаєте, як один там щось хоче підхімічити, а другий каже, так не буду, все, ми вже не їх друзі. Це однозначно. Тому ми повинні розуміти, що але ми догодимо одній особистості, ми не догодимо людям. Ми навіть, може, так не хочемо жити, і собі, може, так не догодимо. Але є одна особистість, якій ми так догодимо, і буде прекрасне життя, це Богу ми догодимо. І тоді можна буде і звернутися, і коли і тяжко, і коли і хвороба, і коли проблема. А нечесна людина, вона звертається до Бога, але, друзі, я вам хочу сказати, результату нема. Це молитви і слова у пустоту. Нікуди. Людина може ходити з надією собі, так, так, Бог учув, поможе. Не поможе і не вчув, і ніхто нічого. Є так написано навіть у Біблії, що далекий Бог від безбожних. Тут трохи така релігійна, бачите, получилась тема, але воно теж до життя дуже файно, тому що жити з Богом – це жити щасливо, це є допомога. Теж ділюся цим з власного життя, друзі. Може, комусь і таке стане у пригоді, бо це важливо.
Дуже би хотів звернути на це увагу, хоча б попробувати. Життя міняється, яке стає, знаєте, кольорове, я би так сказав. Але прийшлось втрачати друзів. Я дуже, дуже багато, ну, морально тако, ніби вже багато друзів зі мною не спілкуються так, як спілкувались колись. Всі ми один одного поважаємо, але люди не хочуть, ну, нечесні люди не хочуть вже мати справу з людьми, які стараються жити чесно. Це є факт, це є правда. Ну, я вибрав ніби таку дорогу, для чого тоді, бо з нечесними людьми, з тими, що люблять трошечки, знаєте, так, ну, щось похитрувати, деколи можна в такі проблеми влізти і взагалі може і бізнес обанкротитися, бо там все нечесно, нема кому й довіряти, ні напарника не може бути людського при такому, бо все може, яка, знаєте, яка от у народі, щось зробити за спиною. Хотів з вами поділитись от такою ще історією. Якщо вам цікаво буде послухати, що спаде так на серце поділитися з вами на наступній темі, то, друзі, ну, знаєте, і не то, що так закликаю, але й мені приємно буде. Чим більше є людей, знаєте, то кортить так і так поговорити. У колективі більшому кортить, то поговорити, помінятись думками. Дійсно, це підкріпляє, це якось, як вам сказати, додає сил. Ну, але кому не цікаво, то я розумію, то в кожного є свої вподобання. Хто дослухав, може, до цього часу, ну, значить, друзі, може, вам цікаво послухати, як було якусь історію життя людини, от з моєї, наприклад. Тому підписуйтесь на канал, щоб вам могло прийти таке сповіщення, що коли буде вже наступне відео, от, я розкажу ще якусь історію з життя, аби воно було, знаєте, і мені повчально, і комусь може пригодитися в житті. От, тому, щоб, ну, хто хоче, друзі, знаєте, залишатись у цій такій, як сказати, атмосфері пошуку тієї істини життєвої, от, то підписуйтесь на канал. Воно звучить, може, якось так, знаєте, я не закликаю підписуватись, але мені приємно, бо коли я бачу, що хтось підписується, то видно, ви знаєте, друзі, воно так надихає ще поділитися якоюсь темою. Ще поділитися якоюсь темою. Був радий поділитися цією темою з вами. Ну і все, гарного вам дня, до наступної зустрічі.